Поговоримо про безпеку. Коли ми бачимо зараз безліч відео з зауваженнями за російський язик, котрий нас вбиває, котрим катують наших військовополонених, з котрим заходять окуповувати наші міста. І, звісно, що логічно наші люди, почувши цей язик в обслуговуванні, в транспорті, тобто всюди, де це не якась приватна територія, вони обурюються. І які ми помітили тенденції? Те, що українці обурюються на російський язик, це норма. Але малороси виставляють це все так, що цього обурення не має бути. Що це щось таке надрадикальне, що це щось таке, ну просто неприємне в нашій країні. А далі ми бачимо відео, де наші військові, наші захисники ловлять ворога
На камеру еще раз. Паляниця. Скажи паляниця. Паляниця. О, блин. Республика Удмуртия, блин. Армия эр эф.
перевдітого в нашу форму, який не може зв'язати не те що два слова, а навіть одного. Промовити просте слово «паляниця», просте для нас. А тепер ми згадуємо, яку форму оунівців перевдягалися комуняки. І виставляли все так, що от вони такі погані, і ти-ти-ти-ти-ти-ти, вони роблять злочини. Яким чином все це відбувається? Мова. Мова і язик. Яким чином ми можемо відрізнити нашого ворога від нас? Якщо він в нашій формі, отримав десь паспорт, щось якось провернув. Ну, тобто, ось вам ставлять людину і кажуть, це ж українець. Як вам перевірити? Елементарно, просто попросіть його розмовляти українською мовою. І ось, повертаючись до цих обурень малоросів, а може вони росіяни, я не знаю, як називати цих людей, тому що українця таким, просто таким неймовірним чином обурювати бажання інших українців чути українську в загальному просторі не може. Ну не може українця обурювати це. А цих малоросів це аж вивертає, їх скручує від цього. І тому ми бачимо стільки дописів, стільки звернень, що як ви можете, ми вас засудимо. Тобто ви просто уявіть, в нашій країні з нами поруч живуть люди, котрі хочуть нас Засудити, закрити, вбити, е, зачмирити, забити ногами і безліч, безліч всього такого страшного. Просто за одне єдине бажання чути в Україні українську. Це просто неможливо в іншій країні. Я просто не уявляю собі, щоб в іншій країні бажали чути свою мову, а мешканці тієї країни за це їх цькували. Тепер задумайтесь, на чиєму боці правда, і задумайтесь, хто вас оточує, і що взагалі відбувається в нашій країні. На таких елементарних прикладах. Просто інтернет, просто десь хтось щось там в черзі возмутився. Про що це каже? Дякую за увагу.